І так, ми починаємо.
I'm wearing some bling bling made by Gucci, riding a 305 Ferrari. Cross me somewhere in the street, maybe I will just look at your feet without a tree as the clouds I bless you. Don't even think you're gonna talk to me. You're a fool. You can cry or maybe you can die. Okay, you won't die, but really you will cry.
You call him a jerk?
He's an asshole.
I call him a douchebag, man. Give me a break.
You will your personality, and you will witness one of the great miracles of life.
Man, it went way too far. I can't explain to you, man. I went way too far. I'm just as good as you.
Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож на круїзному лайнері «Мрія», який відправляється до країни знань. Ця подорож кожного З вас приведе до здійснення найзаповітніших мрій. Упродовж подорожі поруч з вами будемо ми, бортпровідниця Наталя
і бортпровідниця Ганна.
У когось ця подорож триватиме всього 2 роки, як у наших десятикласників. До речі, де вони? Десятикласники, де ви? Аго!
Мабуть, вони ще сплять.
Мабуть. Так, на нашу подорож зареєстровано 60 десятикласників.
А хтось подорожуватиме мінімум 9 років, як першачки. Чи з'явилися сьогодні всі? Чи є перші класи у нас?
А підняли ручки, показали, і ми всі привітали першокласників.
Я бачу тільки перший Б клас.
Подивіться, які вони манюні. У вас уже такі були, та у них це вперше. О, є першачки. Вони особливі пасажири. Для них цей день стане першим кроком у нове захопливе життя, сповнене знань, відкриттів і яскравих вражень. Поряд з ними їхній перший учитель, помічник капітана. Саме він проведе їх через перші шкільні хвилі і штормові випробування.
А ще разом з ними на палубу круїзного лайнера піднімаються наші п'ятикласники. Чотири класи прямують на лайнері «Мрія» до своєї мрії. Вибачте за каламбур, відгукніться, чи всі на місці? П'ятий А є? П'ятий Б? П'ятий В? Ну і, звісно, п'ятий Г.
На нашому лайнері вам завжди допоможуть до капітана. Ваші класні керівники чи куратори.
Перекличка відбулася успішно, але треба перевірити, чи всі присутні готові до такої тривалої, непростої морської подорожі у незвідані світи знань.
Дорогі першокласники, не бійтеся робити помилки. Це частина навчання. Нехай кожен урок буде для вас маленьким відкриттям.
Тож починаємо перевірку. Зараз десятикласникам, п'ятикласникам і, звичайно ж, першокласникам послухають питання, яке адресовано їм, а відповідь на нього скажуть тоді, коли буде на це команда. Зрозуміло?
Відповідь на всі три питання однакова.
Так, Щось ще сплять.
мабуть, ще сплять.
Всім зрозуміло? Ну, праворуч я почула, не чую
ліворуч. А ліворуч ще спить команда.
Всі зрозуміли? О, тепер прокинулися. І так, перше запитання саме до десятикласників. Уважно слухаємо. Відповідь на це запитання знають всі. Мелодію до цієї пісні написав Михайло Вербицький. П'ятикласники, а це вам запитання. Автор слів цієї пісні Павло Чу... І нарешті, першокласники, чи знаєте ви, яка головна пісня України? Гімн, звичайно, гімн України.
А зараз ми представимо вам найголовніших людей на цьому судні. Це наші капітани, пані Наталя і пані Олександра.
Запрошуємо їх на головну палубу нашого лайнеру.
Хочу звернутися до вас з запитанням. Як ваш сьогоднішній настрій?
Настрій прекрасний. Сподіваюся, що і у вас, мої любі, такий самий. Чи так? Прекрасно. Я не буду казати багато слів, але я сподіваюся, що скажу найголовніше. Незалежно від того, скільки буде продовжуватись ваша подорож – 2 роки, 8 років чи 12. Я бажаю, щоб під час цієї подорожі, якщо ви зустрінете друзів, то тільки надійних. Якщо будете робити вчинки, то тільки успішні. Якщо будете набувати знання, то тільки міцні. А якщо пізнавати нове, то тільки таке, яке наблизить вас до вашої мрії і допоможе стати тими, ким ви прагнете бути. Щасливої вам подорожі!
Пані Олександро, а ні, капітане, капітане, вибачте. Якою ви бачите нашу морську мандрівку?
Зараз теж розповім. Доброго ранку, шановні учні, батьки. Дуже хвилююча мить. Я бачу сьогодні тут серед вас своїх минулих учнів, це учні п'ятих класів, десятих. Я рада вас бачити. І, звичайно, сьогодні головні наші гості на цьому святі – це наші першокласники, які вперше сьогодні переступили поріг цього закладу освіти. Любі мої, які ви гарні! Давайте ще раз їх оплесками зустрінемо, наших наймолодших учнів. Я вам всім бажаю, щоб ця подорож в цікаву країну, в країну знань була для вас легкою. Але хвилюватись вам не потрібно, тому що школа – це не тільки відповідальність. Ви здобудете тут нових друзів, будуть цікаві перерви та багато святів. Головне, щоб цей навчальний рік для всіх нас був мирний. Зі святом вас, з початком нового навчального року. Дякую.
Ви думаєте, головний на кораблі це капітан? Не слухайте їх! Я головний. Чи впізнали ви мене? Хто я? Ні, я не кухар. А вірніше, на морських судах кухаря називали як?
Правильно, кок!
Правда в тому, що готують у нас на лайнері дуже смачно. Під час своєї подорожі ви зможете скуштувати найсмачнішу випічку. Вас будуть радувати найрізноманітнішим меню, ще й корисним.
А чи знаєте ви? Увага, запитання. Яка національна страва українців відома в усьому світі? Не чую. Молодці. А що не може увійти навіть у найбільшу каструлю? Он носить кок у нас, що не може увійти навіть у найбільшу каструлю? Молодці, дійсно, кришка. А яку бочку ви ніколи не зможете наповнити водою? Яку бочку? О, вірно, діряву бочку, тому що в неї ж така велика дірка, да, воду л'єш, а вона не наповнюється.
Ви дивіться, які розумники.
А як ви думали? У нас тільки такі учні.
Мабуть, Та, мабуть, справді готові до подорожі.
Щось за дивний запах. Чи все у нас в порядку на камбузі?
А, це, мабуть, у кока щось згоріло. Швидше, швидше.
У вас нічого не підсмажилося?
У вас там нічого не підгорає, ні?
Нічого не підгоряє на камбузі, а?
Швидше, швидше, швидше. І ще одна перевірка пройшла успішно. Рухаємося далі. Рухаємося в буквальному розумінні цього слова. Пасажирка нашого лайнера Софія Мацук виконає для вас пісню. А дівчатка з гурту For Enjoy запалять вас своїм танком, який, сподіваємося, ви всі підхопите. Тобто зараз ми і співаємо, і танцюємо всі разом.
Хоч себе я не хвалю, танцювати я люблю. Вправо, вліво, раз, два, три, усі рухи повтори.
А будь ласка, показали мені ручки. У всіх є ручки? А ніжки у всіх є? Ну, потупали, потупали, потупали. Прекрасно, молодці! А тепер за дівчатками будемо повторювати рухи.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт! Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт! У морі хвилі ось такі, великі і малі. Сонце сяє, вітер грає, разом з нами заспіває море,
А 10-й клас чому стоїть? 10-й клас, рухаємося!
чайки на просторі кричать: море, море, привіт!
І батьки теж підтримують.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт! Тепле літо зустрічай, всім обійми відкривай. В колі друзів завжди свято, будем весело співати. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт!
Батьки, підтримайте оплесками!
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт!
Батьки! Аплодуємо дітям своїм! Батьки!
У долоні хлоп, хлоп, у долоні хлоп, хлоп, а ногами топ, топ, а ногами топ, топ, крок назустріч, повернулись, всі навколо посміхнулись. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт! Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт!
Дякуємо нашим дівчаткам.
Точно тут усі, хто готовий до такої серйозної, але й цікавої подорожі.
А, Ганно, ти думаєш, уже час вручити новим пасажирам квитки?
Ну, надаємо це право нашим найдосвідченішим пасажирам, випускникам. Вони вже пройшли більшу частину шляху і готові поділитися своїми порадами та побажаннями.
Ну що ж, шановні пасажири, ласкаво просимо на борт нашого круїзного лайнера. Ми раді, що долучаєтесь до нашого чудового колективу, щоб здійснити незабутню подорож, яка обов'язково приведе кожного, якщо він цього захоче, до своєї заповітної мрії.
Ми готові зробити все можливе, щоб ваша подорож була комфортною та приємною. Перед тим, як ми вирушимо в море, дозвольте поділитися декількома важливими інструкціями.
Будь ласка, переконайтеся, що всі речі, необхідні для цієї подорожі, знаходяться серед вашого багажу. У разі будь-яких питань або потреб, наша команда бортпровідників.
Ваша безпека завжди є нашим пріоритетом. Тому просимо дотримуватися правил поведінки на кораблі, особливо під час надзвичайних ситуацій, коли чуєте сигнал тривога. Поряд з вами досвідчені люди, які вам допоможуть.
А ще у нас на борту, крім усього надто важливого, а то й іноді нудного, є численні зони відпочинку: кафе, їдальня, буфет, різноманітні заходи. Не соромтесь звертатися до нас, якщо вам потрібна будь-яка допомога у виборі заходів чи місць відпочинку.
І нарешті розслабтесь і насолоджуйтесь чудовим морським бризом, незабутнім краєвидом.
Бажаємо вам приємної подорожі! Ви чуєте, готовий відправлятися в подорож.
Нехай цей дзвоник буде не просто сигналом до початку року, а стартом до великої подорожі на кораблі, що зветься «Мрія».
Кожен з вас вирушає у світ знань, де будь-який урок – це новий горизонт, нові відкриття та пригоди. Попереду у вас незліченні острови математики, океани літератури та континенти природничих наук.
І вперед до нових відкриттів та незабутніх моментів.
Аплодуємо, аплодуємо дзвонику! Гучніше, гучніше, це ж ваше свято! Сьогодні починається ваша подорож.
Гучніше, гучніше аплодуємо! І крикнемо всі: три, чотири, ура! Три, чотири, ура! Лайнері «Мрія». І першими ми запрошуємо перший А клас. Будь ласочка, пройдіть. Піднімаємося на борт нашого лайнеру. Перший А клас. Ха, вони ще не вміють. Подивіться, які вони манюнькі, які гарненькі. 10-й. Так, забирайте, забирайте на лайнер наших головних пасажирів. Так, обережно підіймаємося сходами. Ваші оплески, будь ласка. Це у нас так, нічого страшного. Давайте їх підтримаємо, аплодуємо, аплодуємо. Так, встаньте, будь ласка, на сходи, поверніться. І проходьте, будь ласка. Проходьте. Так. Керівників, тому ви постійте трішечки. П'ятий В заходить. Так. П'ятий Г, будь ласка. П'ятий Г. П'ятий А стоїть, чекає.